Ми вирушаємо за 12 кілометрів від Кутаїсі до містечка Цхалтубо. Саме тут розташована унікальна печера Прометей. Вхід у печеру Прометей розташований буквально за цими дверима. Відкриваємо, і ми вже в іншому підземному світі. Печеру знайшли в 1984 році. В ній є не тільки підземні лабіринти, а ще й підводні тунелі, водоспади та двометрові кристали. Але для звичайних відвідувачів ця частина печери закрита.
Грузинські спелеологи дослідили тільки 17 залів, а для відвідувачів відкрили лише 6.
Печеру зробили екскурсійною лише 4 роки тому. Обладнали доріжки, спеціальне освітлення та навіть музику. Наш маршрут проходить на глибині 80 метрів нижче рівня моря. У цьому залі часто бувають молодята. Це місце називають залом кохання. Саме тут за 100 ларі, а це майже 900 гривень, проводять весільні церемонії. Повітря тут особливе і навіть корисне. Дихати дуже легко. Печери асоціюються з холодом. У цій, наприклад, плюс 14 цілий рік. Тому, чесно кажучи, навіть дуже спекотно, особливо коли піднімаєшся постійно сходами. Фітнес. А їх на шляху буде чимало. Лише за 1,5 години, саме стільки триває екскурсія, ми пройшли 1600 метрів, але цього зовсім не помітили. Тут пішохідна частина екскурсії завершується і починається справжня пригода, як на мене, тому що далі ми вже будемо просуватися на човні. Пливемо підземною річкою, її протяжність 400 метрів. Якщо ви страждаєте на клаустрофобію або навіть не страждаєте, переконайте себе спробувати прокататися човником саме під землею. Супер! У! Справді, варто спробувати. Пливемо лише 7 хвилин і вже на свіжому повітрі. Дивіться далі. Гелатський монастир або Другий Єрусалим. Чоловічий монастир побудували ще в 12 столітті. Розташований він високо у горах, неподалік міста Кутаїсі.
Це місце відоме не тільки в Грузії, а й за межами країни. Тут похований Давид Будівельник. Це грузинський цар, який багато зробив для об'єднання нашого народу.
Усередині монастиря збереглися розписи 12 століття. Стіни храму оздоблювали мозаїкою аж 5 років. Найменші камінчики – лише 5 міліметрів. Грузія запам'ятається нам гостинними людьми, природою та, звичайно, колоритним Батумі. Сюди варто повернутися, адже це місто неповторне. Тут можна годинами блукати ввечері і не боятися за власну безпеку, кататися на велосипеді вранці і насолоджуватися краєвидами на міській канатній дорозі вдень, дивуватися старими кварталами та смакувати грузинською їжею. Наша подорож завершується і традиційно у фіналі даруємо подарунок тому, хто дасть першим і правильну відповідь на запитання у Фейсбуці. Тримайте!